Яка туга! Ті сірі райони, захламлені балкони, розбиті вікна. Дивлячись на це, не виникає ніяких бажань, а сил нема. Ці бетонні коробки вигулькнули посеред міста і знищують його. Знести все це треба. Ідеш по Подолу, навколо гарні старі будиночки, як тут вигулькує житній ринок, такий несумісний з середовищем. Такі думки виникають у багатьох жителів колишніх радянських територій. Але ви колись задумувались, чого так сталося? І головне питання, як побачити тут архітектуру? Конструктивізм. Дома стоять на ножках. Чого? Тому що архітектор Ле Корбюзьє писав, простори під домами повинні бути використані для озеленення, парковок, проходу та проїзду. А можна почути якусь цікаву ідею про ці ніжки опори? Звісно. До Корбюзьє з його проектом охолодження ми повернімося трішки пізніше. А зараз я розкажу вам одну аналогію. Звісно, архітектори – це автори, мистецтво, мистецтвознавці, що бажають творити. двадцяті-тридцяті роки в Радянському Союзі – час конструктивізму, авангардизму та функціоналізму. Архітектори хотіли перевернути архітектуру з ніг на голову. Картини Малевича спроектувалися у просторі та прорізала міста своєю незвичністю. Зараз такі будинки здаються нудними. Але тільки представте, ви радянський робочий, що йде на завод, як перед вами нависла споруда у повітрі. Її тримають лише тонесенькі опори. Багатотонний паралелепіпед парить у небі. Він виріс серед невеликих будинків та захопив простір навколо. Новотворена держава ес ер ес ер на початку своєї архітектурної сірості створила декілька авангардів стилів – конструктивізм, функціоналізм та раціоналізм. Головною новизною цих стилів була зміна напрямку з естетизму на функціоналізм будинку. Головними формами стали прості геометричні об'єкти – паралелепіпед, квадрат тощо. Будинок створювався під функцію, а не навпаки. Якщо ми поглянемо на будинки старих стилів, то у готову обертку вкладалися готові функції об'єкту. У нових стилях архітектура адаптувалася під інтер'єр. Наприклад, для амфітеатрів будували циліндричні споруди. Зараз ви можете споглядати кінотеатр «Жовтень». Кінотеатр побудували у тисяча дев'ятсот тридцятому році, але його неодноразово реконструйовували. Спочатку мав назву «Дев'яте Держкіно» за часів німецької окупації «Глорія», де показувалися пропагандистські картини.
Після вступу армії Ес Ер Ес Ер до Києва кінотеатр отримав свою сучасну назву «Жовтень». Його планували зробити лабораторію пролетарської культури. У дві тисячі чотирнадцятому році кінотеатр підпалили та намагалися забудувати, але «Жовтень» вистояв. У приміщенні кінотеатру є така собі таємна кімната – секретний виставковий кабінет, де зберігаються архівні матеріали про «Жовтень». Зайти туди можна, знайшовши адміністратора та повідомивши про бажання туди потрапити. Йосип Юлійович Каракіс – містобудівник, художник і педагог, архітектор світового рівню, відомий на території колишнього Радянського Союзу та за кордоном як майстер м'якого конструктивізму. Загалом, за його проектом побудували більше чотирьох з половиною тисяч шкільних будівель. Будівництво продовжується і понині. Центральний вокзал – головна станційна споруда, яку проєктували Олександр Вербицький і архітектор Павло Альошин. Старшим техніком на будівництві працював і навчався Йосип Каракіс. Вокзал побудований впродовж тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять другого років у стилі українського бароко з деякими рисами конструктивізму. Від Арсенальної площі до площі Слави Каракіс передбачив панорамну алею, з якої відкриваються краєвиди на Дніпро та Лівобережжя. Вона мала йти кромкою пагорбів уздовж житлового комплексу, що починається від Арсенальної площі. Увесь комплекс було побудовано за проєктом Каракіса. Панорамна алея у чорновому вигляді дійсно існує, хоча прогулятися там сьогодні є досить моторошною пригодою через відсутність благоустрою. Цей фрагмент видового шляху по кромці придніпровських пагорбів може увійти як відсутня ланка до загального велопішохідного шляху від Володимирської гірки до Лаври. Каракіс створював такі будинки, як Музей історії України, ресторан «Динамо», дитячий садочок «Орлят» і так далі. Будинок спеціалістів належить до, до постконструктивізму, розташований у глибині від червоної лінії вулиці. Крила П-подібної будівлі утворюють затишне подвір'я. Проєктувався як шестиповерховий будинок із підвалом для котельної. Будівля пофарбована у декілька кольорів. Основними є темно-червоний. Проїзд обличкований гранітним камінням. Конструктивна система поєднує термальні цегляні стіни та залізобетонний каркас. Центральний шестиповерховий ризаліт завершує фриз, оформлений барельєфом на тему праці і відпочинку завдовжки тридцять вісім метрів.
Сталінський ампір. На зміну конструктивізму та раціоналізму Йосиф Сталін приніс у радянську архітектуру ампір. З кінця тридцятих до середини п'ятдесятих років центри радянських міст та дружніх республік стали виглядати багато.
Ще діякон церкви, мама веруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Сталінський ампір або радянський монументальний класицизм хлинув у Київ після Другої світової війни. Червона армія підірвала Хрещатик, а вже після повернення до Києва влада вирішила не реставрувати руїни, а перебудувати Хрещатик. У будівництві сталінської висотки або ж будинку з зіркою брали участь полонені німці. Тепер на Хрещатику є архітектурний ансамбль барельєф враженнями трудящих. Використання мармуру, бронзи і цінних порід дерева в оформленні громадських інтер'єрів є особливістю ампіру. Цікавою особливістю Хрещатику був центральний універмаг, збудований у стилі ар-деко у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять дев'ятому роках. Навіть після реконструкції збережено історичний фасад будівлі у незмінному вигляді. На Хрещатику все ще залишалося місце старим будівлям, тому у вісімдесятих влада вирішила забудувати цей клаптик історії. Але через перебудову цього не сталося. Ще один нереалізований проєкт радянської влади – урядовий квартал. Це ансамбль урядових споруд навколо центральної площі, спроєктований після перенесення столиці У С Р Р до Києва у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Також сталінський ампір зустрічає вас на київській В Д Н Г. Ви можете подивитися відео на каналі про виставку, там все розказано більш детально. Але якщо пройти центральні павільйони, ми, ми натрапляємо на ці сірі коробки. Чого ж так сталося? Ой, щось у Москві сталося. Сталін вмер. Після смерті Сталіна Нікіта Хрущов видав промову про надмірні витрати на архітектуру. Тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вийшло постановлення, вийшло постановлення об устранении излишеств в архітектурі. Тепер архітектура стала масовою. Хрущовки, Брежнєвки та одиничні проекти. Розпочнемо знайомство з київським модернізмом та іконами цього стилю. Готель «Салют». Космічна ера.
Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках влада вирішила побудувати новий готель, його архітектором став Авраам Мілецький, що був відомий за багатьма роботами: крематорій Байкового кладовища, до якого ми скоро повернемося, Палац піонерів, що знаходився зовсім поруч, готель «Україна». У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році будівництво готелю було завершено, але замість вісімнадцяти поверхів в передбаченому проєкті було зведено всього лише сім. Річ у тім, що коли готель був побудований технічно, цокольний, а також перші п'ять поверхів, будівництво було заборонено чиновникам. Або ж, за іншою версією, через те, що не хотіли закривати вид на лавру. Під готелем залишився маятник, що планувався як засіб проти землетрусів для вісімнадцятиповерхового салюту. Єдиний крематорій, який є у Києві, збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на Байковому кладовищі. Через те, що пам'ять про Бабий Яр була ще свіжою, будівництво перенесло, перенеслося з тисяча дев'ятсот шістдесятих на сімдесят п'ятий. У готовому проєкті передбачався зв'язок залів прощання з крематорієм сімдесятип'ятиметровим підземним тунелем, а на схилах навколо планувався лише колумбарій. На першому етапі моделювання архітектори виліплює паперові моделі залів прощання, перевіряли ефекти перспективною зйомкою з різних сторін. Літаюча тарілка на Либідській. Екзотичний об'єкт парить над вулицею, без будь-яких опор на тротуарі. Флоріан Юр'єв, в честь якого зняли фільм «Нескінченність за Флоріаном», був людиною мистецтва. Архітектуру він бачив не тільки у споруді, а й у замислі об'єкта. У тарілці планували зробити залу для виступів, у якій є прекрасна акустика, а також Флоріан планував зробити в ній світлотеатр. Бібліотека імені Вернадського. Вертикальна частина споруди книгосховища налічує двадцять сім поверхів. Хмарочос не має вікон, щоб захистити книжки від сонячного світла. У горизонтальній частині розміщені читальні зали та службові приміщення бібліотеки. Інтер'єр основного приміщення оздоблений витворами образотворчого мистецтва значною художньою цінністю. У вестибюлі бібліотеки розташоване монументальне декоративне панно «Болі землі». Фоє перед читальними залами прикрашає гобелен-триптих «Витоки слов'янської писемності». Установки для кондиціонування повітря дозволяють підтримувати в приміщеннях оп-, оптимальну температуру та вологість. У читальних залах протягом години тричі проводиться обмін повітря. Завдяки обладнанню стелі цих ск-, цих залів скляними ліхтарями поліпшено освітлення робочих місць. Бібліотека налічує п'ятнадцять мільйонів книжок.
Київський модернізм та теплообмін. Радянський Союз знаходився у найрізноманітніших кліматичних зонах – від Чукотки до Узбекистану. Розглянемо, як київські архітектори боролися зі спекою. Фасади будівель прикрашалися найрізноманітнішими рельєфами, дихаючими стінами, сонцеломами, корпуси ка ен у. Сонцеломами, що ви можете побачити на корпусах ка ен у, сонцерізами, сонцезахисними панелями, дім іграшок, дім меблів та житній ринок якраз оснащені такими панелями. Сонцерізи, павільйон вугілля та будівля Міністерства соціальної політики, з якого при реконструкції зрізали ці панелі. Так будинок перетворився на коробку. Будинки не будувалися з видом на південний захід, де сонця було найбільше. На дахах могли бути встановлені басейни, вони могли бути озеленені, іноді на дахах ставили конструкції, що називалися солярії. Інтер'єр будівель зазвичай був мармуровим, керамічним чи інших матеріалів, що могли легко знизити температуру приміщення. А тепер повернімося на початок. Ніжки у будинків. Віками вони виконували різні функції: захист від фауфів, в часи авангарду здивувати та слугувати вільним простором, проходом та проїздом. А також опори допомагали будинкам зберігати циркуляцію повітря. Для отримання світла на підприємствах робили вікна на стелі. Сонячне світло попадало у корпуси, освітлюючи робочі місця. Архітектори могли проєктувати не окрему споруду, а цілі райони. Вони будували, приймаючи до уваги, до уваги середовище. Для охолодження могли використовувати фонтани, озеленення та все, про що ми говорили раніше. Розглянемо це на прикладі Виноградару. Виноградар знаходиться на півночі Києва та є одним з найкращих радянських мікрорайонів. Тут можна побачити будинки серії Б П С, К Т дванадцять, а якщо пройти по вітряни, до вітряних гір, можна знайти будинки ранніх періодів масової архітектури. Виноградар є доволі вдалих мікрорайонів архітектора Едуарда Більського. Забудова масиву відбувалася у період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий роки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого починається будівництво Палацу культури, який за планом повинен бути м, з двома сценами, гримерками, роздягальнями, гуртками для молоді, кінотеатром та багато іншого. Але розпад Радянського Союзу не дав можливості завершити будівництво. На початку двохтисячних територію забудували будинками.
Конструктивні особливості будівництва таких районів виявляються у збірних конструкціях, підземних просторах та соціальній інфраструктурі. Серійне будівництво, використання типових об'єктів для масового житла і не тільки. Наприклад, Палац культури заводу «Точприбор», зараз «Росток», побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році по типовому проєкту архітектора Барташевича. Проєкт Палацу культури на п'ятсот місць був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і реалізований у багатьох містах ес ер ес ер. Палац культури імені Сергія Павловича Корольова, побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за проєктом головного архітектора Києва Валентина Єжова. Фасад будівлі прикрашений рідкісним червоним вірменським вулканічним туфом. Це єдина будівля у Києві з використанням цього матеріалу. У дві тисячі двадцятому році Палац культури подали, продали компанії «Рошен», яка намагалася знищити його. До сих пір активісти борються за Палац культури. Подільський замок або ж постмодерністські квартали на Подолі. Кінець сьогоднішньої розповіді я закінчу одним з останніх витворів архітекторів у Києві. Початок проєктування кварталів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ці квартали офіційно знаходилися не в історичній частині, а в промзоні Подолу. До проєктувальників було менше вимог. Тим не менш, однією з вимог була висотність – не більше семи поверхів на Межигірській та чотири поверхи по Кирилівській. Цього дизайн-коду не вистачає Києву у наш час. Також архітектори враховували вже, враховували вже існуючу забудову, радянські будівлі та унікальні дореволюційні будинки. Останні намагалися зберегти, тож розробляли новий проект з урахуванням цього сусідства. Наприклад, у кварталі, де зараз побудовано нову церкву, колись знаходився католицький притулок. Він мав готичні форми, і ці форми було враховано при проєктуванні навколишніх будівель. Але, на жаль, зараз там пустир. Будинок зруйнували. Будівлі проєктувалися з урахуванням вуличного шуму. У двір виходили спальні, на вулиці з трамвайними коліями кухні і загальні кімнати. А взагалі квартири були двохповерховими, за що їх тепер не дуже люблять прості обителі.
У проєкті було закладено виключно пішохідне використання будинків, що зараз, звісно, нікого не турбує, і власники автівок поступово відвоюють простір серед затишних напівпалісадників та публічних просторів, призначених для людей. На жаль, будівництво кварталів прийшлося на час перебудови і навіть трохи на буремні перші роки незалежності, зі всіма наслідками, нестачею будівельних матеріалів, коштів та будівельних бригад. У той самий час, зі слів авторів, саме цей бардак дозволив трохи послабити обмеження, які діяли у Радянському Союзі для архітекторів. Якщо ви дослухали до цього моменту, я дуже щасливий. Ось вам бонус. Паркан П О два, забор Лахмана, суцільна залізобетонна плита, що стала наймасовішим парканом в С С Р С Р. Напевно, ці забори у вас асоціюються з Радянським Союзом. А ось її пародія у Києві, з гербом на ній. У майбутньому я зніму відео, що розкриє тему київського метрополітену. А зараз я хочу підсумувати сьогоднішню розповідь. Цим відео я хочу донести вам таку думку. Ми не повинні знищувати нашу спадщину. Ці архітектурні споруди колись були спроєктовані, побудовані та оглядалися людьми, які жили тут до нас. Мистецтво відображує час. Можливо, вам не подобається її вигляд, але намагайтеся хоч зрозуміти думку архітектора. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви дізналися щось нове і, звісно, у вас тепер є їжа для роздумів. До скорих зустрічей!